Доброго дня, шановні колеги. Е, Перше в практиці Малої академії наук створення е, ну, от таких речей, як прес-конференція. Я думаю, вони будуть е, корисними як для загалом Малої академії наук Рівненщини, так і безпосередньо для тих дітей, учнів Малої академії юних науковців, які приймають участь в міжнародних проєктах. В цьому році е, Мала академія наук з допомогою Національного центру Мала академія наук України прийняла участь в двох міжнародних проєктах. Коротко скажу про перший. Перший проєкт, е, він е, відбувається вже декілька років поспіль. Це е, на базі Європейського центру ядерних досліджень в Швейцарії, ядерних досліджень, місто Женева. Е, Діти проходять навчання протягом одного тижня, порядка сім- семи днів. Вони вивчають е, принцип, структуру, будову е, території, де знаходиться великий адронний колайдер. Вони е, спілкуються з видатними науковцями, які працюють е, у сфері ядерної фізики, фізики елементарних частинок. В цьому році е, у нас двоє наших вихованців е, проходили навчання. Вони детально про це розкажуть. Перспективу, перспектива е, роботи з Європейським ядерним центром ядерних досліджень дуже велика, тому що ми працюємо одночасно і е, з вчителями-фізиками. Євро- Європейський центр ядерних досліджень запрошує на навчання і вчителів фізики, і на- і фізиків, і наших науковців. Тож вже е, три роки поспіль, е, кожен рік наші науковці і фізики відвідують центр, це е, Європейський центр з метою навчитися і побачити нові речі, які стосуються е, ядерної фізики, фізики елементарних частинок. Ну, у мене коротко все.
Будь ласка, Алла Іванівна.
Е, Хочу сказати, що вже декілька е, років поспіль е, Національний центр Мала Академ- Академія наук України е, в рамках проєкту «Літо інтелекту» е, проводить всеукраїнські е, профільні е, школи для е, дітей, манівців, об- ну, тобто для обдарованої молоді. І цього року е, наші манівці взяли участь у е, таких е, профільних школах, як науково-технічна, фізико-математична, астрономічна школа.
Школа робототехніки, надзвичайно цікаві школи, які всі школи відбувалися саме в Украї... ну, на території України. Не обійшлось поза увагою нашої Малої академії наук і відвідування шкіл, участь у міжнародних школах. Про одну з них Олександр Анатолійович вже говорив, я зупинюсь коротенько про школу, яка, яку проводили, проводив Національний центр Мала академія наук України раз спільно із представниками школи майбутнього Гете-університету в Україні для обдарованої молоді. Цей, ця школа проходила в Києві, і більш детально діти розкажуть, але хочу зупинитися на тому, що в рамках цієї школи проводились, проводились досить цікаві змістовні наукові лекції, проводилися, читалися, проводилися практичні і лабораторні практикуми, а також дітей ознайомлювали з методикою наукових досліджень, ну і цікаві історичні екскурсії. У мене все.
І там в більшості, якщо ти орієнтуєшся в цьому, то не дуже важливо, в принципі, на якій мові викладають. Але все одно, ну, було все зрозуміло, ми спілкувалися з багатьма е, і викладачами, і працівниками ЦЕРНа на англійській мові, і деякі з них були вихідцями з України, тому потім уже поза час, поза лекціями ми з ними говорили на українській мові.
Так, це було, ну, дуже пізнавально, і насправді там я дізналась набагато більше, ніж е, могла дізнатись з книжок чи ще звідкись, тому що це були і лабораторні практикуми, і лекції, це поєднувалось. Нас вчили е, просто дуже багато, і нам викладали німецькою мовою фізику, тобто ми могли вчити німецьку мову через те, що ми любимо, через фізику. Так, ми проводили багато дослідів. Ми... У нас була лекція з теплових явищ, там нас вчили користуватись тепловізорами.
А тепер
Ми проводили аналіз питної води по дев'ятьом критеріям, хоча їх насправді є, здається, сорок. Також ми... Боже, що ми ще робили? Допомагай.
Та, також, також у нас був практикум з, дета, з металодетектором, георадаром.
А, Ми, ми почерпнули досить, досить багато а, цікавого для себе, а, провівши, провівши роботу з штатним психологом а, Малої академії наук.
А скажіть, будь ласка, е, ви проводили лабораторні дослідження і досліди, і е, ми знаємо, що один дослід, який ви проводили, він був удостоєний Нобелівської премії. Чи складний це дослід, і чи можливі, можливий можливе таке проведення в ЦЕРНі?
Це в ЦЕРНі.
Так, в
Акцентуємо, да, це в
Так.
ЦЕРНі.
ЦЕРНі, да.
Ну,
Е, Чи проведення можливе в наших лабораторних умовах тут, в Малій академії наук?
Що можна про нього розказати?
Чи можна це відтворити?
ну, цей дослід досить неважкий. Це дослід про виявлення космічних променів. І для, для виявлення них достатньо е, взяти якусь, е, е, як ніби акваріум, е, подібну до акваріум скляну посудину, е, закри-, е, поставити в закрите приміщення, перед тим змазавши е, поверхні е, спиртом.
Ізопропіловим алкоголем.
Допомагайте, допомагайте.
Спиртом і е, виключивши сві-, виключивши світло і посвітивши крізь оцей так званий акваріум, можна було побачити, як е, деякі, е, ну, там як ніби падали маленькі порошинки, і деякі порошинки утворювали лінії. От, е, вони
Треки, треки такі відбувалися,
Три.
так, так.
правда? Коли влітає частинка елементарна, вона прорізає простір, простір і зразу виникає слід, трек.
Ну, вона створює, ну,
Ну, взагалі, суть цього експерименту полягала в тому, що е, зниз- знизу була дуже низька температура, тому що на низ клали сухий спирт, це десь приблизно мінус сімдесят градусів по Цельсію.
ну.
І а зверху е, прикріплювалась до верхньої, тобто до кришки посудини, е, якби якась губка, яка була добре змочена ізопропіловим алкоголем. І е, там в цій камері була насичена пара. І за допомогою, і коли і можна за допомогою неї було визначити е, наявність е, космічного випромінювання. Тому що частинки, коли проходили на цю камеру, і на світлі можна було бачити, як вони вишиковувались в певні лінії, утворювали певні е, треки.
Це були космічні промені.
Так. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році за цей експеримент е, була е, вручена Нобелівська премія. Ця ж камера називається камера Вілсона.
Всім відомо з фізики.
Всім відомо, але не кругом її роблять і
Був е, такий шотландський фізик.
Так.
показують. Я думаю, що ми в наших лабораторіях
<clears throat> Ми спробуємо
Ну, це
таку річ зробимо.
відтворити.
Да.
не досить важко її відтворити.
Спробуємо відтворити.
Ну, ви погоджуєтесь провести цей експеримент е, в нашій лабораторії і потім виставити на наш сайт для того, щоб всі побачили цей експеримент і описати його?
Так, так, так.
Погоджуєтесь? Ну, ловимо вас на слові.
У мене питання до Алли Іванівни, скоріше всього. Яким чином, по яким критеріям ви відбирали дітей, які мали би їхати в Швейцарію, і який головний був, ну, скоріше всього, це фізики, мабуть, ще якісь.
Так, звичайно.
Ну, а все ж таки, е, я бачу, з різних шкіл, так, От.
Так, звичайно.
Тобто, який був критерій? Віковий чи просто інтелектуальний? Що стало за основу того, що от поїхали діти?
Значить, за основу е, насамперед е, ми брали е, переможці, переможців конкурсу науково-дослідницьких робіт. Так, е, діти, які були переможцями другого етапу на обласному конкурсі е, в секції фізик, експериментальна фізика або теоретична фізика. З високими контрольними випробуваннями, а також із гарними науково-дослідницькими роботами. А тим більше, от як Юра Квасюк, він займається взагалі ядерною фізикою.
Можете деталізу...
Може, детальніше, будь ласка, Юра, розкажи, чим ти займаєшся.
де- де- деталізуйте. Да. От запитання, да. Чим він займається цим літом, да, які були проекти?
Так, так, який в тебе проект?
Е, Займаюся я з Лебедем Олександром Олександровичем, він є викладачем е, водного університету, е, викладачем е, ядерної фізики. Ми з ним займаємося визначенням, е, ми взагалі працюємо з радіоактивним газом радоном. Е, Минулого року Мала академія наук Рівненська е, отримала новий пристрій, е, радонометр, який саме займається вимірюванням радону в різних середовищах, в водному, е, в повітрі, а також можна виміряти радон, який буде виділятися з ґрунту. І наша наукова робота за минулий рік полягала е, в визначенні е, динаміки концентрації радону е, в житлових приміщеннях під час спалення побутового газу.
Е, а проблема в чому? Тобто, що таке радон?
А, радон – радіоактивний газ, е, член радіоактивних раді- рядів урану та торію.
Якщо можеш... Про... Угу.
Е, Він є, він міститься в багатьох е, речовинах, зокрема, також е, невелика кількість міститься в е, природному газі. І коли природний газ згоряє, то е, виділяється з нього радон. І, ну, і ми проводили вимірювання, як залежить е, кількість виділ-, виділеного, ну, а потім він розпадається, тому е, вимірювання саме про-, проводиться на тому, що він розпадається, тому що всередині е, приладу радонометра є е, детектор, який е, сприймає, саме фіксує розпади радону. Ми з-, в-, вимірювали, як залежить кількість радону, концентрація його в повітрі від спаленого, від об'єму спаленого побутового газу, та, а також е, швидкість провітрювання, тобто коли концентрація знову повертається на початковий рівень.
Я просто, я добавлю, що просто поясню, чому от питання розпад, роз, розпаду радону, да, і от питання проблематики, да, радону. Чим, тому що е, газ, е, коли ти вдихаєш його, е, розпадаються альфа-частинки і відбувається випромі-, внутрішнє випромінювання.
Так, і внутрішньо опромінює внутрішньо організм людини, е, що при великих дозах опромінення може призвести до ракових захворювань.
На перший погляд безобідне, так? Палимо, гріємось газом часом, якщо холодно, так? От вам і результат.
А по джерелах е, займалися?
Е, Ну, ми також плануємо е, по джерелах е, на роботу, але вже на цей, на, на наступний рік, на перспективу.
На перспективу.
Тоді ми його не анонсуємо, потім розкажемо.
Ми анонсуємо, не анонсуємо,
Так.
Цікава робота ще одна по радону.
так цікава робота.
Хорошо, яка у вас перспектива подальшого навчання поза школою? У уні... в університетах України чи все-таки десь коситесь на, на університети за кордоном?
Ну, я ще думаю над цим питанням. Певно, спочатку це буде університет, університет України, можливо, це буде Київський е, університет імені Тараса Шевченка, е, фізичний факультет. А далі час покаже.
Ариденко Олег.
Ну, насправді, я хочу залишитись в Україні. Я, ну, я маю можливість, звісно, навчатись е, за кордоном, але я хочу залишитись в Україні, тому що Україну треба розвивати, треба розвивати науку України. І, можливо, в мене патріотизм якийсь трошки грає. <laughs> Так, в мозку.
З вашого дозволу добавлю, що проект, національний проект «Мала академія наук України» якраз створений з метою мотивації дітей до наукової діяльності і формування молодої наукової еліти, формування і поповнення наших наукових шкіл молодими науковцями.
Максим.
А я ще так далеко не загадую, проте думаю, що все ж таки залишуся в Україні. Роздумую над е, Київським політехнічним інститутом.
Про що кожен з вас мріє, і, можливо, ці мрії пов'язані з наукою?
Починай.
Ну, я мрію про те, щоб е, зробити якийсь глобальний винахід, ну, пов'язаний з відкриттям, е, і, і назвати його в честь України. Е, от, наприклад, Україні або я не знаю, щось таке. Ну, щоб прославити Україну.
Молодець.
Ну,
Наприклад, Нобелівську премію, бо в Україні поки що немає. Достойно.
я мрію, є багато різних питань, нерозв'язаних на даний момент, зокрема в галузі астрофізики та фізики елементарних частинок. І ось я мрію, можливо, якийсь внесок зробити в розв'язання цих проблем.
Настя, ти перша.
Так, ну, я насправді не задумалась про мрії такі наукові, тому що, ну, спочатку я хочу отримати художню освіту, я трохи художник, але справді я хочу, ну, я б хотіла, звісно, е, якийсь винахід зробити або, як сказав Юра, розв'язати якесь ще не, досі не розв'язане питання. Е, Звісно, Нобелівська премія – це мрія кожного, ну, але до цього йдуть одиниці, над цим треба дуже працювати, як час покаже.
А, я, я над своїми мріями так сильно не задумувався. Ну, звичайно, в мене вони не настільки глобальні. В найближчих планах всього лиш е, здобути освіту. Проте е, від Нобелівської премії явно ще б не відмовився.
Про що мріє директор, запитайте.
Ну, озвучте ваші мрії, Олександр Анатолійович.
Я мрію про те, щоб Рівненська мала академія наук розвивалася такими ж темпами, як вона зараз розвивається. Тому що е, з кожним роком я бачу, наскільки професійним стає колектив, наскільки цікавими і змотивованими стають е, діти області, які займаються в Малій академії наук, які пишуть науково-дослідницькі роботи. Ну і, безумовно, е, кожен раз я кажу про те, що для того, щоб проводити наукові дослідження, необхідно мати інструмент, необхідно мати чим щупати світ, необхідно мати інструмент, як бачити світ, як бачити мікросвіт через що, як бачити мікро, макросвіт через що. Ну і про це вже говорилося. Деякі обла-, деяке обладнання у нас є, я думаю, що в подальшому ми теж будемо це все розвивати, для того, щоб нашим юним науковцям було з чим працювати і як працювати. І їдучи в міжнародні наукові центри, вони могли говорити, що вони мають обладнання, яке дає достойно, е, проводити наукові дослідження.
В такому випадку зразу по ходу питання. <clears throat> Наскільки я знаю, Мала академія наук — це все-таки є бюджетна установа, яка фінансується, фінансується з бюджету.
Так.
На який відсоток від потреб у вас зараз йде фінансування самої науки?
Ви знаєте, що, в принципі, не дивлячись на те, що певні складнощі в цьому році, навчальному році були, і на початок, на початок цього навчального року, ну, фінансування тих потреб, які є необхідними для Малої академії наук, іде у повному обсязі. Тобто обмежень критичних я не відчуваю.
Тобто, слідуюче питання. Ви відслідковуєте за подальшою долею цих е, наукових робіт, які пишуть ваші учні? Тому що, наскільки я знаю, МАН вже досить тривалий час існує.
Безумовно, є, існує база даних, база даних Малої академії наук. На сайті нашої Малої академії наук існує база, де ми відслідковуємо від початку, ну, скажімо так, умовно кажучи, якщо з восьмого класу починає учень або учени, або учениця працювати, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, які наукові роботи, теми тих робіт, це електронний варіант, база даних, але крім того, база у нас і паперова існує, яка, якою теж користуються базою даних для удосконалення і розвитку тих чи інших досліджень. Так як в великій науці. Ви написали якусь роботу, я спираюсь на ваші дослідження і продовжую дослідження своє.
Вам відомі якісь вже конкретні приклади застосування на практиці досліджень ваших учнів?
Є певні питання, які стосуються, скажімо так, от напрямку винахідництва у нас. І те, що є певне зацікавлення, це є проблематика, до речі, в першу чергу. Тому що, ну, одне із напрямків на технічного відділення у мене, якби я бачу в першу чергу, це патентування. Тобто від ідеї до моделі, потім патент, захист інтелектуальної власності. І в цьому році навесні у нас були певні пропозиції по приладу, який ми вже знаємо, який, про який ми вже говорили. Це прилад е, зі створення наноструктур, нанодисперсних матеріалів. Ми маємо по ньому патент. І е, одна із організацій мала бажання е, цей патент якби відкупити, перекупити для зацікавленої сторони. Ну, але, в принципі, поки що на цьому йде тільки, ну, рівень переговорів. Оце те, що таке дуже серйозне і цікаве у нас відбулося. А те, що користуються, ну, так от, от ось так користуються ідеями і впровадженнями, і науковими розробками, то, ну, якби, то, то, є, то не є секрет, і дуже багато робіт наукових, наукових досліджень в гуманітарному циклі, і в технічному, і в фізико-математичному беруться за основу для інших досліджень.
Прошу, і останнє питання, дозвольте, да? Скажіть, будь ласка, чи були вже приклади зацікавленості більш таких серйозних наукових закладів, інститутів, науково-дослідних, якихось, е, шкіл наукових, саме винаходами і роботами ваших учнів, які продовжили би розвиток цих ідей, і це на більш такому глобальному рівні, хоча б укра-, загальноукраїнському? Чи могли б якийсь конкретний приклад привести?
Не приведу такого прикладу, бо такого поки що немає. І це проблема не, навіть не тільки Малої академії наук і малої науки, нашої малої науки. Це проблема взагалі великої науки. Втілювати ті розробки, ті ідеї, ті наукові дослідження у виробництво у нас вкрай важко. Я думаю, що законодавство у зв'язку з змінами, серйозними кардинальними змінами в країні буде змінюватися і буде можливість Впроваджувати їх у виробництво, впроваджувати, забезпечувати якби економічний зріст за, за тими чи іншими напрямками. Ну, а по великому рахунку Мала академія наук і не ставить за мету впровадження аж таке на такому, на дуже високому рівні. Наше завдання – сформувати особистість, дати їй інструмент, показати, яким чином досліджувати. Ну і ви бачите наших колег, юних науковців, що вони являють собою зараз. От це одна маленька частинка тої великої когорти юних науковців Рівненщини перед вами.
Дякую.
Я вам дякую.
Я, кажуть, що е, тільки сміливі мрії наближають нас до майбутнього. Тож мрійте сміливо, і хай мрії збуваються.